Субота лютого – традиційний день зустрічі випускників. Напередодні у навчально-виховному комплексі номер 63. Крім цього, урочисто відзначили і його 40-ліття. Колись це була єдина школа у Шевченківському районі – одноповерховий барак по вулиці Уральській, де навчалися у три зміни. Саме у такому вигляді її закінчив нині народний депутат України Олександр Пеклушенко. Серед інших відомих випускників закладу також Герой України, заслужений металург Віктор Синяков. Сьогодні комплекс, до складу котрого входить і дошкільне відділення, виховує 1700 дітей. Охоплено всі ланки навчального процесу, втім особливих успіхів досягнуто в іноземній мові, фізиці та інформатиці.
Навіть на сьогодні школа має стабільний контингент учнів. Мабуть, це і свідчить про те, що колектив школи вміє готувати дітей. У всякому разі, те, що у мене в школі працює близько 30 колишніх її випускників в якості педагогів, мабуть, свідчить про те, що традиція продовжується, підтримується. Школа житиме.
5 тисяч євро. Саме так.